Сьогодні усі ми зібралися тут, аби привітати одне одного, подякувати за щоденну наполегливу працю на благо нашої батьківщини і гідно відсвяткувати День Незалежності України.
Всі ми разом, від малого до великого, дуже любимо свій благодатний край, пишаємось красивим, затишним, сучасним Борисполем, нашим найріднішим куточком неосяжної батьківщини.
Пані та панове, для привітання та проведення церемонії нагородження на сцену запрошується Бориспільський міський голова Анатолій Соловйович Федорчук.
Шановна громадо, я хочу від щирого серця всіх вас привітати з прекрасним державним святом, 25-ю річницею незалежності України і 12-ю річницею з Дня Державного прапора України. Ви знаєте, десятками років при радянській владі від нас забирали історію, від нас забирали пам'ять. А нам є чим пишатися. Так, наша історія українського народу трагічна, але вона достойна. Будь-яка нація світу може дійсно пишатися нашими героями. Будь-яка нація світу може вчитися на прикладах героїзму нашого українського народу, нашого козацького роду. До 25-ї річниці незалежності України наша громада, я вважаю, без перебільшення, прийшла з гарними здобутками. Нарешті завершена реконструкція центральної площі, яка отримала назву Європейської площі. Скажу без перебільшення, вона є найкращою сьогодні площею в Україні. Так чи ні? Я думаю, що так. І це заслуга ваша, ваша підтримка, ваша праця, ваші податки сприяли тому, що ми сьогодні можемо пишатися нашим містом, можемо пишатися нашими тротуарами і дорогами. Дуже багато ще є проблем в нашому місті, я це прекрасно знаю. Але ми, я вважаю, є на правильному шляху. Я хотів би подякувати всім вам за цю підтримку, подякувати за працю, подякувати за те, що ви є. І спільними зусиллями ми зробимо наше місто дійсно європейським.
Медаль князя Бориса, посвідчення та грошова премія у розмірі 3000 гривень вручаються як прояв вдячності за мужність, гаряче серце та високий патріотизм.
Рішенням виконавчого комітету міської ради від 22 серпня 2016 року номер 516 нагороджується.
Гудзь Владислав Валерійович, учасник бойових дій АТО, командир відділення такелажного взводу 1-го гаубичного самохідно-артилерійського дивізіону військової частини «Польова пошта В-0849» 72-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, молодший сержант.
Ми просимо усіх нагороджених залишитися на сцені. Ми в кінці церемонії нагородження зробимо загальне фото. Продовжуємо. Кавун Микола Петрович, учасник бойових дій АТО, заступник командира самохідно-гаубичної батареї 90-го окремого аеромобільного батальйону 81-ї окремої аеромобільної бригади військової частини «Польова пошта В-1611» Збройних сил України, старший прапорщик.
Костарєв Дмитро Михайлович, учасник бойових дій АТО, молодший лейтенант, офіцер групи відбору та підготовки молодого поповнення окремого загону спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України, рядовий.
Шановні воїни, вам усі аплодують стоячи. Логанович Антон Анатолійович, учасник бойових дій АТО, командир відділення 72-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, молодший сержант.
Неміренко Віталій Федорович, учасник бойових дій АТО, командир бойової машини БМП-2 93-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, сержант.
Нікашкін Дмитро Володимирович, учасник бойових дій АТО, старший стрілок 11-го окремого мотопіхотного батальйону «Київська Русь» Збройних сил України, рядовий.
Рожа Валентин Вікторович, учасник бойових дій АТО, механік, водій, електрик взводу зв'язку 3-го механізованого батальйону військової частини, польова пошта В-0849 72-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, старший солдат.
Тихий Віктор Іванович, учасник бойових дій АТО, військовослужбовець військової частини 3027 Національної гвардії України, старший офіцер відділення бойової спеціальної підготовки, підполковник.
Фесенко Валерій Михайлович, учасник бойових дій АТО, командир відділення 11-го окремого мотопіхотного батальйону.
Шановна громада, я хотів би зупинитися. Віктор Іванович – це мій був підлеглий. Ми разом в СБУ, як кажуть, на той момент теж захищали суверенітет і незалежність України. Людина далі зробила свій вибір і сьогодні відстоює незалежність на полі бою. Я йому вдячний. От і спасибі, Віктор Іванович.
Нагороджується Фесенко Валерій Михайлович, учасник бойових дій АТО, командир відділення 11-го окремого мотопіхотного батальйону «Київська Русь» Збройних сил України, сержант.
Шеремет Микола Сергійович, учасник бойових дій АТО, командир гармати 95-ї аеромобільної повітряно-десантної бригади артилерійського дивізіону Збройних сил України, старший сержант.
Вітаємо оплесками наших героїв і дякуємо за врятовані життя, за українську землю. Це наші герої.
Пані та панове, ми продовжуємо церемонію нагородження.
Почесними грамотами Київської обласної ради за значний внесок у сприяння розвитку української державності, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди 25-ї річниці проголошення незалежності України нагороджується Гопанчук Олександр Дмитрович, заступник Бориспільського міського голови.
Такою ж грамотою нагороджується Мартишко Валерій Іванович, депутат Бориспільської міської ради. Ми його щиро вітаємо. Буквально кілька днів тому він відсвяткував свій 50-річний ювілей. Зі святом вас, Валерій Іванович!
Почесними грамотами Київської обласної ради за активну громадську позицію, підтримку волонтерських організацій, допомогу воїнам навчального центру Національної гвардії України та з нагоди 25-річчя незалежності України нагороджуються.
Бакум Інна Анатоліївна, редактор громадсько-політичної газети «Трудова слава». Інна Анатоліївна є, присутня. Запрошуємо вас на сцену.
Мельник Володимир Йосипович, депутат Бориспільської міської ради, директор товариства «Ольвія».
Тименко Наталія Іванівна, директор будинку дитячої та юнацької творчості.
Подяка Київської обласної ради за значний внесок у сприяння розвитку української державності, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди 25-ї річниці проголошення незалежності України висловлюється Луціву Ільї Михайловичу, депутату Бориспільської міської ради.
Подяка вручається Нагорному Володимиру Васильовичу, депутату Бориспільської міської ради.
Подяка висловлюється Хамракулову Рустаму Рахім'яновичу, члену виконавчого комітету Бориспільської міської ради.
Запрошуємо вас сфотографуватися, будь ласка. Грамотою управління культури, національностей та релігій Київської обласної державної адміністрації за високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток музейної справи, активну громадську позицію та з нагоди 25-ї річниці незалежності України нагороджується
Костін Ярослав Володимирович, старший науковий співробітник Бориспільського державного історичного музею.
Кучмій Тетяна Миколаївна, художниця.
Почесними грамотами виконавчого комітету Бориспільської міської ради за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток процесів державотворення та з нагоди відзначення 25-ї річниці незалежності України нагороджується Біленко Ядвіга Іванівна, прибиральниця управління освіти і науки Бориспільської міської ради.
Видиборець Тамара Павлівна, член Бориспільської міської організації «Народний рух України».
Годлевська Світлана Олександрівна, головний спеціаліст відділу платежів до пенсійної системи Управління Пенсійного фонду України в місті Борисполі та Бориспільському районі Київської області.
Горленко Аліна Васильівна, головний спеціаліст сектору персоналу та організаційно-інформаційної роботи Управління Пенсійного фонду України у місті Борисполі та Бориспільському районі Київської області.
Землянська Галина Йосипівна, робітник з комплексного прибирання та утримання будинків з прилеглими територіями комунального підприємства ЖЕК-1.
Карпенко Валентина Григорівна, головний спеціаліст відділу прийняття рішень управління соціального захисту населення Бориспільської міської ради.
Ковальчук Григорій Миколайович, слюсар-сантехнік комунального підприємства «Житлове ремонтно-експлуатаційне управління».
Коть Валентина Васильівна, член Бориспільської міської організації «Народний рух України».
Кузьменко Валентина Миколаївна, заступник директора з навчально-виховної роботи Бориспільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6.
Кузьменко Валентина Михайлівна, член Бориспільської міської організації «Народний рух України».
Кулик Євгеній Сергійович, член молодіжного парламенту міста Борисполя. На сьогодні Євгенія немає, тому що він із дітками в Ужгороді на чемпіонаті. Тому, я думаю, нагорода знайде свого героя.
Миколаєнко Інна Анатоліївна, керівник народного аматорського ансамблю «Травневі роси».
Первушин Андрій Сергійович, соціальний педагог Бориспільського навчально-виховного комплексу «Гімназія Перспектива» імені Володимира Мономаха.
Пасько Володимир Васильович, завідувач гаража комунального підприємства «Виробниче управління комунального господарства».
Поминальна Галина Сергіївна, працівник муніципального театру Бориспільської міської ради. Артистка муніципального театру Бориспільської міської ради.
І режисер. Рябець Світлана Вікторівна, начальник відділу з питань призначення, перерахунку та виплати пенсій номер 1 Управління Пенсійного фонду України у місті Борисполі та Бориспільському районі.
Сичов Володимир Володимирович, волонтер громадської організації «Територія підтримки Бориспіль».
Федченко Олександр Олександрович, начальник відділу розвитку комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства «Бориспіль-Водоканал».
Хіхло Світлана Володимирівна, заступник начальника відділу з питань призначення, перерахунку та виплати пенсій номер 2 Управління Пенсійного фонду України в місті Борисполі та Бориспільському районі Київської області.
Ярова Надія Миколаївна, старший майстер з експлуатації устаткування котелень комунального підприємства теплових мереж «Бориспіль Тепломережа». Наш святковий концерт триває, і ми запрошуємо на нашу естраду народний ансамбль танцю «Міленіум». Зустрічаємо!
Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати.
Ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.